Костя, дивись, які в нас депутати дебіли!
Шановна громада, я прошу, щоб провокаторам взагалі не давали слова.
А де ж прокуратура, яка присутствує? Міліція, де? Нема нікого?
Правильно убираем, он врет, брехун!
Бачиш, які депутати?
Заебали, блядь, успокоились!
Куда ты лезешь?
Что такое? Саня, успокойся! Я еще раз сказал, успокоились!
Дорога громада України, міста Ірпеня.
Вызывайте милицию! Что это такое? Владимир Данилович!
Таке я бачу вперше. Ви знаєте, мій чоловік пропрацював 30 років в місті Ірпіні на комбінаті «Прогрес».
Володимир Данилович, ми не можемо приймати участь у такому фарсі.
Я пропрацювала 30 років теж в Ірпіні.
Правильно!
До свидания, Владимир Данилович.
Ми не можемо приймати участь у цьому фарсі.
Правильно! І ми тут громада, і ми тут живемо, і ми маємо право.
Ми просимо депутатів покласти свої повноваження і розійтися всім, якщо ви не можете нормально
А не хтось, хто приїхав один рік. Правильно.
Владимир Данилович, вы не можете собрать раду.
спілкуватися.
Вы начинаете, посмотрите, что здесь случилось. Только что здесь на депутата начинает вы что-то можете сделать. Вы ничего не можете. Давайте в отставку. Вы и мы вместе. Все, давайте. Давайте. Я пишу заявление. Вот здесь. Пишу, и вы пишите. Пишите заявление. Давайте, я рву свое депутатское, потому что этого не может быть. Берите, пишите. Владимир Данилович, берите. Мы с вами в суду встретимся. Я Володимира Даниловича назвав брехуном. Він подав на мене в суд. Хоче від мене 100 тисяч. Побачимо. Володимир Данилович, пишіть заяву, я пишу і ви.
Так, не вам мене вчити, не вам мене вчити.
Так. Да я знаю, да думаєте, молодий, блін, такі ви.
Володимир Данилович, дозволить у вас це недопустимо.
Я ще раз сказав.
Володимир Данилович,
Так, шановні, значить, я поставив на голосування за 13, хто проти?
дайте оцінку цим діям, що тільки що відбулося.
Дамо оцінку, дамо оцінку, скоро дамо оцінку. Є органи, які все бачать, все зафіксують. Прийде час, дадуть оцінку. Прийде час.
Хай голосують, хто проти надати оренду деревну.
Коли він уже прийде?
Хто утримався?
Хто утримався?
Абсолютна більшість тут утрималась. Так, рішення не прийнято, в порядок денний не включений. Слідуюче питання.